Доброго ранку, дітки! Нас сьогодні запросили в гості. Ви знаєте, хто це? Це хлопчик Євген та його братик Денис. Мама братиків попрала їх одяг. Він швиденько висох на весняному сонечку. А тепер хлопчикам треба розкласти одяг у їх шафи. Але вони забули, де чий одяг, і просять нас допомогти їм розкласти одяг у шафи. Велика шафа – це шафа Євгена, а маленька шафа – це шафа Дениса. Починаємо розкладати одяг хлопчиків. Нам треба покласти футболки хлопчиків. Подивіться, дітки, якого вони кольору. Так, правильно, футболки зеленого кольору. А якого вони розміру? Так, дітки, велика та маленька. Велику футболку у яку шафу ми покладемо? Правильно, велику футболку ми покладемо у велику шафу, а маленьку футболку у яку шафу ми покладемо? Так, дітки, маленьку футболку ми покладемо у маленьку шафу. У хлопчиків ще є ось такі футболки. Якого вони кольору, дітки? Так, правильно, вони жовтого кольору. А якого вони розміру? Так, дітки, велика та маленька. В яку шафу ми покладемо маленьку футболку? Так, правильно, у маленьку шафу. А в яку шафу ми покладемо велику футболку? Правильно, дітки, велику футболку ми покладемо у велику шафу. Мама попрала хлопчикам ще ось такі штани. Скажіть, дітки, якого вони кольору?
Правильно, сині та жовті. Дітки, а які штани великі? Правильно, сині штани великі. А які штани маленькі? Правильно, жовті штани маленькі. Сині штани у яку шафу ми покладемо? Правильно, дітки, у велику шафу. А жовті штани у яку шафу ми покладемо? Правильно, дітки, у маленьку шафу. Ось ми і допомогли братикам розкласти їхні речі. Але вони кажуть, що мама прала їм ще їх гарні весняні шапочки, але вони кудись зникли, і хлопчики засмутилися. Євгенчик, Дениско, не засмучуйтесь, ми з малятами намалюємо вам гарні весняні шапочки. Так, дітки? Добре, допоможемо хлопчикам, але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Починаємо працювати. Для того, щоб намалювати гарну весняну шапочку хлопчикам, треба підготувати шаблон шапочки. Дітки, попросіть маму або тата про допомогу. Фарби у мене зеленого та червоного кольору. Ви можете взяти будь-які інші кольори. Пензлик, ватну паличку, серветку та стаканчик з водичкою. Беремо до рук пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками, занурюємо пензлик у стаканчик з водичкою, потім у фарбу. У мене це фарба зеленого кольору, ви можете взяти будь-яку іншу фарбу. Проводимо одну пряму лінію з однієї сторони шапочки до іншої, постійно притискаючи пензлик до шапочки.
Потім знову занурюємо пензлик у водичку та у фарбу. У мене це фарба знову зеленого кольору. Малюємо ще одну пряму лінію з однієї сторони шапочки до іншої. Іншою ручкою тримаємо шапочку, щоб вам було зручніше малювати. Далі відкладаємо пензлик та беремо ватну паличку. Занурюємо її у фарбу іншого кольору. У мене це червоний колір. Та починаємо ставити відбитки на шапочці. Спочатку між лініями, а потім по всій шапочці. Дітки, якщо фарба на ватній паличці закінчилася, то знову занурюємо паличку у фарбу і продовжуємо ставити відбитки. Малята, ось така весняна шапочка для одного з хлопчиків вийшла у мене, а фото або відео ваших шапочок буде чекати. Дітки, давайте згадаємо, що ми з вами сьогодні робили на занятті. Так, ми допомагали розкладати одяг хлопчикам. Куди ми складали одяг? Правильно, дітки, у шафи. А яких розмірів були шафи? Так, велика та маленька. У велику шафу ми складали великий одяг, а у маленьку – маленький. Якого кольору були футболки у діток? Так, дітки, жовта футболка та зелена футболка. А якого кольору були штани? Так, дітки, жовтого кольору та синього кольору. Хлопчики дякують нам за допомогу і також з нетерпінням будуть чекати на фото ваших шапочок. Наша зустріч на сьогодні завершена. Ми з братиками кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!